Всього два слова замінили в акті проголошення незалежності України, і все пішло шкереберть. Друзі, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Це чернетка акту про проголошення, яку написав Левко Лук'яненко. Саме вона стала основою того акту, згідно з яким ми проголосили двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року свою незалежність. Але подивіться уважно на два слова, друзі. Левко Лук'яненко планував назвати цей акт універсалом. Універсал. І друге слово. А ще цей універсал мав свідчити не про проголошення, а про відновлення української незалежності. В чому ж питання, друзі? Ми з вами прекрасно розуміємо різницю слів відновлення та проголошення незалежності. Одночасно з тим, якби це був не акт, а універсал, це була апеляція до гетьманських козацьких часів. Проте комуністи боялись цього і просто заборонили.